Двох колективів. Патріот. Сьогодні в такому стартовому складі. То був інший гравець. Віддавав передачу. Зараз Бемберя пробиває ще один удар від Гуценка. А розіграш. Але цього разу вдається відбитися. Васильєв довгу передачу виконує невдало. Там не чіпляє. Також зараз будуть знову підопечні атаку. Чудова передача вперед, але це голкіперу подарунок. Важкий пас. В один дотик фактично відіграв на партнера. І що? Гудзенко бореться за м'яч. Гудзенко. Беря буде пробивати однозначно саме цей гравець виконує всі стандарти. Я вже говорив про це. Удар, а це Доценко. І голкіпер рятує свій колектив, достатньо небезпечно. Розганяється. Саме Готовський буде виконувати навіс, навіть пробиває по воротах, бачимо. Але м'яч цього разу, друзі, боротьба. Але чудово Лапко грає на перехоплення, удар по воротах і невлучно. Моментів ми з вами не бачили, друзі. Важко. Звісно. На Романов віддає назад. Романов. Центр. Все. Чудовий розіграш, момент, удар, і ще один удар, і вище воріт м'яч пролітає. А тепер давайте знайомитися з виконанням. Удар по воротах. Євтушенко там виконує. Стійка! І доволі небезпечно. Бал. Але бачимо, поки що не зміг забити. Удар по воротах! І цього разу Бандера влучає е, в сітку. І відкриває рахунок. Бал. Але бачимо, поки що Саме капітан команди Antihype буде пробивати удар по воротах. Невлучно. М'яч пролітає мимо воріт. Але нічого страшного. Патріот держав в штрафному майданчику. Antihype, чудова нагода. І голкіпер там, і захисник відбивається зараз Antihype. І удар вище воріт. М'яч пролітає, покидає межі поля. І зараз від воріт. Розіграш дуже швидкий, і Євтушенко не зміг пробити по воротах. Романов, удар, серія рикошетів. Гудзенко пробивав. Знов довга передача вперед. Боротьбу. Іванчук намагається нав'язати боротьбу, але там, бачите, не фолить Іванчук. Пробивався. Зараз бачимо Гуценко. Простріл виконує удар. Якимось дивом не влучає зараз двір воріт. Праворуч грає Нечай. Нечай центр скидає там Бемберя, ліворуч, Луценко, простріл, Юлень. Праворуч грає Нечай. Нечай центр скидає там Бемберя, ліворуч. І на цьому лунає фінальний свисток. Перемога Патріота, рахунок два нуль.